Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді посилочка від видавництва «Наша ідея». І це у нас отака ось велика посилочка і бонус. Бонус у нас це зараз глянемо. А у бонусі у нас такий постер. Як ви могли вже здогадатись, це Берсерк. І на постері Гац. А тепер давайте перейдемо до самої манги. Ось така вона велика, чорна, кольоровий чорний зріз. Ось так збоку. Ось. І ось така ось спереду. О. Давайте відкривати. Так. Ніби це за що тут підчепитись. Ось тут можна підчепити. Культова манга, раритет, легенда. І нарешті вона вперше українською. Від автора Кентаро Міура. Ось така ось хрустить, пофарбована. Кольорова перша сторіночка, друга. Це жанр темне фентезі. Про мечника з мечом ростом з людину і як він винищує всяку нечисть. Хто знає, той знає. Була видана аніме, були інші аніме. Хтось каже, що вони не дуже, хтось каже, що норм. Але я дивився тільки аніме, декілька серій. Мангу я не читав.
Але тепер можу почитати на рідній українській мові. Ось є таке чудове лясе. Така от мальовка. Чим далі, кажуть, вона ж буде ще краще ставати. Але й тут досить гарно і непогано. Прикольно. Тож, ось так, ось так. Як не дивно, 18+, будьте обережні. Ось. Чудова манга. Таке приємне відчуття. Така, не знаю, як це правильно, але приємна на дотик. Кайфова. Хрустить. Папір. Папір нормальний, як на мене. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!